Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день і чим він буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Трійка посохів, на дні колоди що в нас? Четвірка мечів. Трійка посохів – це дія після вибору, після очікування, тому що два – це ми вагаємось, а три – це ми робимо вже крок. Крок назустріч пригодам. Посохи – це дія, це активність, це впевненість, це втілення, ріст, це перспектива, далекоглядність, погляд в майбутнє, рух далі, коли ми прийняли рішення і рухаємося туди, куди ми собі спланували. На дні колоди в нас четвірка мечів, а четвірка мечів – це зупинка, це спокій, це відпочинок, це релакс. Для когось це саме стан такий був планування, споглядання, розуміння. І от ви думали, ви зважували, а можливо це під час відпочинку чи медитації вам прийшла в голову думка чи ідея. І ви рухаєтеся в цьому напрямку, куди ви собі спланували. Ну що ж, що нам буде допомагати втілювати наші задуми? Що буде допомагати нам сьогодні? Колісниця, супер. Впевненість, наполегливість, швидкість, автомобіль, дорога. Або от сила волі, контроль себе, контроль ситуації, самодисципліна, зосередженість на своїх цілях, рішучість, відповідальність. Коли я чітко розумію, що я хочу, і йду до своєї цілі. Чудове таке поєднання. А що нам буде заважати? Ну, хочеш так, добре, хай буде так. Король мечів. Заважати буде король мечів. Дорослий чоловік стихії повітря, Терези, близнюки, водолії. В мінусі це Критик, людина, яка незадоволена, критикує, носить мозок, колить своїм гострим язиком, все йому не так, все не то, намагається переконати і нав'язати свою думку, або це людина-фахівець. Лікар, медбрат, перукар, кухар, кравець, юрист. Ну, фігурні карти – це в першу чергу люди, а можливо, це ваш, ваші роздуми от в процесі дороги. Ви йдете і щось собі думаєте, а може щось додати, а може щось поміняти. От зайві думки будуть заважати. Але в нас є колісниця в позиції, що буде допомагати. Це старший аркан, вона сильніша, вона важливіша. Тому силу волі, в кулак, контроль, зосередьтеся над, свої, над своєю ціллю, над своїми досягненнями і рухайтесь впевнено вперед. Так, короля мечів ми заховаємо. Ну що ж, карта вогню, на дні колоди в нас були мечі, тому будьте уважні і обережні. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні вдалого дня, от, такої впевненості в собі, е- дисципліни, сили волі, рішучості, наполегливості, зосередженості, гарного настрою, щоб втілення і дорога супроводжувалися от таким позитивним настроєм, натхненням, бажанням, ну і впевненістю. Ну що ж, обіймаю вас міцно. Дякую, що ви зі мною. Чекаю на зворотній зв'язок. Обов'язково пишіть, діліться своїми враженнями, своїми емоціями, своїм настроєм. Ставте вподобайки і хто не з нами, запрошую, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!